Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа. І середа – це у нас день, коли я е, там вже декілька разів розміщував життєві уроки. Ну от сьогодні життєвий урок, я можу сказати, такий, що от дуже чітко я відчув на цьому тижні, коли от не було можливості у мене, ну не те, що можливості, не було сили натхнення розміщуватись якісь відео на YouTube. І я продовжував е, розміщувати, використовуючи такий засіб, як трансляції, тобто я записував трансляції, розміщував це на YouTube і продовжував. Ви знаєте, тут два таких от моменти. Перший момент – це, звичайно, що там сто з чимось днів без цукру, сто з чимось днів підряд на YouTube, але що цікаво, що от сто з чимось днів, коли ти розміщуєш, розміщуєш, розміщуєш сто з чимось днів, потім ти розумієш, що це навіть не півроку, а гуру там або такі серйозні ютубери, вони розказують про те, що десь може дійти до трьох років для того, щоб досягти якогось рівня. Так от, головний урок на цьому тижні для мене життєвий, якось я про нього не дуже думав, це то, що ти не можеш бути весь час на висоті, ти не можеш робити кожен день найкращі сюжети, ти не можеш кожен день робити найкращі фото, ти не можеш бути весь час на піку. Іноді є спади, і це нормально. Тобто за піком приходить спад. Ти не можеш кожен день ставити особисті рекорди, і це нормально. Так що урок сьогодні життєвий – це те, що як підйоми, так і спади – це нормально. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.